Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про знаки зодіака на листопад місяць. І сьогодні ми з вами поговоримо про е, такий знак зодіака, як Діва. Діва, яка ж вона діва, яка завжди любить е, порадити, е, сказати своє слово, яка не буде мовчати, яка любить повчати, як і що, і яка знає, як це зробити. Тому діви — це саме для вас. Будемо прогноз робити, продовжувати по картах Таро, це Логінова, і розглянемо всі сфери вашого життя. Також, поки я тасую, хочу вам запропонувати особистий прогноз по вашій даті народження. Нумерологія, також таро включно, по вашій даті на місяць листопад особисто, тому що прогноз для дів на листопад – це загальний прогноз. Це загальний прогноз я буду робити. А е, якщо ви хочете більш детальніше, більш для себе, по вашій даті, тому залишайте свою заявку. Залишайте свою заявку. Ну, а ми з вами будемо розглядати деякі питання. Я, за, <clears throat> я завжди говорю про те, що я говорю е, про події, які е, будуть проходити не саме так, як я кажу, а, можливо, по-іншому, можливо, в якомусь другій послідовності. Але вони мають місце бути для дів в листопаді. Тому слідкуйте, будьте уважні, але завжди перша карта, вона говорить нам, вона завжди говорить нам про характер цього місяця, що нас чекає, да, от саме дів. Тому ми з вами і розглянемо зараз першу карту для дів на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. І так, перша карта. Боже, діва – це знак що? Це знак землі. Це практичність. Це практичність. І перша карта, яка нам випала, це король монет. А король монет – це карта землі. Карта землі, тобто діви – це ваша карта, це ви. Тому, якщо ви чоловіки, якщо ви чоловіки, давайте в першу чергу. Чоловіки, дивіться, чоловіча карта, це чоловіча енергія, вам випали. Ви, все буде залежати саме від вас. Що ви будете робити, що ви будете говорити. Можливо, ваш десь зріст по кар'єрі, кар'єрний зріст. Це остання карта, до речі, це остання карта в менших арканах по е, по пентаклях, по монетах, да? І вона вже в потолок уперлася, все. І тому, якщо ви будете отримувати непоганий, хороший гонорар, хороший гонорар, підвищення по роботі, і, але ж це все буде залежати від вас, як ви до цього будете йти, що ви будете робити, а що будете робити, ми з вами розглянемо далі по картах, але це дуже хороший як, сигнал, да, признак того, що вас жде фінансовий благополуччя, фінансовий успіх в цьому листопаді для дів. Для дів. Що стосується жінок, то ви будете відчувати себе як король. Як король. Ви також будете, але для багатьох це ще буде відіграватися і як нове знайомство з королем, який буде при грошенятках, який буде вам допомагати, який буде вас підтримувати. Ця людина дуже практична, це для жінок, я вже говорю. Який, за допомогою якого ви е, вмієте як, збагачувати своє майно. Да? От. І вас, бачите, вас очікує, вас очікує знайомство з такою людиною, яка вам буде допомагати, приносити, привносити <clears throat> вас фінанси, робити ваші фінанси ще більшими, ще більшими. Ви бачите, ще більшими. Ще більшими. Нове знайомство, новий король е- і хоро- хороша карта, хороше начало. Хорошо йдемо, <laughs> як то кажуть, хорошо йдемо. Тому тут фінанси у нас є. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Так, дивіться, карта Верховна Жриця. Верховна Жриця, про що вона говорить? Вона говорить про те, якщо я на попередніх знаках просто говорила, що е, ну, будьте стриманішими, не дозволяйте, щоб хтось інший проникав до вас, то тут сама карта говорить про те, слухайте свою інтуїцію, слухайте свій внутрішній голос, і карта тиші, карта тиші, яка говорить тиші, мовчіть. Якщо ви десь щось у вас уже, уже з'явилося, якийсь прибуток, якесь знайомство, якесь як підйом по кар'єрній лес, ну, як, лестниці, да?
То карта Верховна Жриця говорить, не треба, не треба, не злякайте удачу, не треба про це всім говорити. Держіть все при собі. Хай воно буде так, як воно у вас є. Не треба всім розповідати, не, не, не також не злякайте удачу, цей успіх, не злякайте. Хай він у вас буде такий, як він у вас є. І саме головне, слухайте свій внутрішній голос, свій внутрішнє серце, те, що вам підказує. Також Верховна Жриця – це жіноча енергія. Вона говорить нам про те, що, можливо, вам знадобиться підтримка близької людини, але дуже старшої. Або навпаки, вам, я говорю зараз в різних контекстах, тому що в одних може програтися так, а в інших може геть зовсім по-іншому програтися. Тому для, для одних дів ви будете допомагати, можливо, комусь із своїх рідних старшими, да? Це там бабусі, тьоті, ну, жіночого рода, сестрам, можливо, старшим. Або навпаки, або вам будуть допомагати ці люди у вашому житті, які будуть вам допомагати. Але зверніть увагу на ваших близьких жіночого роду, які старші за вас. Старші за вас, зверніть увагу на них. Приділіть їм свою увагу. Ну і також карта інтуїції, карта тиші. Слухайте своє серце, робіть так, як вам підказує ваша інтуїція, прислухайтеся до неї, тому що в багатьох випадків інтуїція нам підказує, як правильно це робити, що нам робити, куди йти, що робити. Але при цьому не треба розповсюджуватися про це іншим людям. Тобто, ну, ви зрозуміли. Так, давайте йдемо далі. Слідуюча карта. О, карта сили. Карта сили. Діва, карта сили. У вас хватає сили, енергії для того, щоб вирішувати свої проблеми. Ви бачите, ви, карта сили. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, як жінка приборкує лева. Лева приборкує. Тобто так і у вас. Можливо, у вас будуть якісь внутрішні переживання, внутрішні якісь таке непорозуміння, якесь таке безпокойство, у вас буде щось турбувати внутрішньо, да? Але ви повинні з цим справлятися.
Так, карта, ми бачимо, карта сили, вона говорить про те, що у вас буде хватати сили для приборкування саму себе. От, можливо, у вас будуть якісь такі м, трішечки хвилювання, переживання, будете як внутрішньо нестабільні, неспокійні, то ви зможете побороти оце все сама. Собі приборкати оті всі страхи, перепони, оте все, що вам заважає, ви це переборете. Ви це переборете. Вісімка – це кармічне число, також вона говорить про те, що в деяких випадках і взагалі місяць листопад буде мати велике значення для вас, дів, в великому сенсі. В великому сенсі люди, події, які будуть траплятися на вашому шляху, будуть також відігравати велику роль у вашому житті. Але дивіться, ви, ви спроможні справитися з, любом, з, з любою проблемою, з будь-якою проблемою, з будь-якими перепонами. У вас буде хватати енергії. Це якраз такий, такий сильно енергетичний місяць буде для вас. Ви будете енергетично сильні. Сильні. Все буде залежати від ваших, бачите, від, від вас, від самих вас, від того, що ви робите. Також я б е, хотіла б звернути увагу, що е, по здоров'ю тут все буде добре, але е, можливі якісь проблеми в ротовій порожни, порожнечі у вас будуть, порожнині, в ротовій порожнині. Це можуть бути і зуби, це можуть бути і горло, це також може бути. Це можуть бути, ну, в общем, все те, що стосується ротової порожнини, тому, можливо, зуби прийдеться лікувати вам. Якщо ні, то зверніть на це увагу також. Зверніть на це увагу також. Можливо, вам час уже піти до спеціаліста і подивитися на перевірку, що вам треба зробити, що вам треба підлічити, або просто профілактику якусь зробити. Да? Це також карта говорить. Також карта сили, вона говорить нам і про те, що пора, прийшов час зайнятися собою, спортивні, спортом. Можливо, якісь ранкові прогулки, пробіжки, або якщо немає такого часу, да, то Ранкова зарядка обов'язкова, обов'язкова невеличка, десятиминутна, п'ятнадцятихвилинна, <laughs> десятихвилинна, п'ятнадцятихвилинна. Кожного ранку зарядочка ви повинні робити, ви повинні робити, тому що сила, енергія, у вас должна енергія бути на висоті. Ви, у вас вона є, і ви її должні, ви її повинні підтримувати, ви її просто повинні підтримувати. Тому ранкова зарядка, гімнастика, е, пробіжка, да, <laughs> повинна бути у вас, якщо у вас є на це е, час. Якщо у вас не, ну, не, немає такого, такої можливості і часу, то по виходним намагайтеся більше бувати на свіжому повітрі, дихати свіжим воздухом. Але ще я хотіла б дуже зауважити, дивіться, ми бачимо велику-велику тварину. Приділіть увагу своїм, своїм тваринам. Якщо вони у вас є, якщо вони у вас є, тварини домашні, приділіть їм також увагу. Можливо, у вас також будуть деякі проблеми з ним, і вам треба буде вирішувати їх. Тому не забувайте про наших менших братів. Не забувайте це також. Так, давайте йдемо далі. Йдемо далі. Що чекає далі? Так, відлюдник, отшельник, відлюдник. В які, деякі, ну, так, так як я дивлюся, карта поки що, я не бачу, щоб це було така, ну, багато людей. Я бачу тільки поодинокі карти, поодинокі лічності, особистості, і також відлюдник. Можливо, в деякий період місяця вам, вам потребується побути деякий час на самоті, проаналізувати своє життя, зробити якийсь висновок про те, як у вас завершується цей рік, чого ви вже досягли за цей період, да, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, який ви шлях уже пройшли, бачите? Відлюдник нам про це говорить, карта мудрості, карта зрілості. Вона говорить про те, що ставте плани на майбутнє. Можливо, вам вже треба прописувати якісь плани на слідуючий рік. Можливо, вам прийдеться зробити якусь аналітику вашої роботи, що там зроблено, до чого далі йти, з чим прийдеться розпрощатися, але що прийдеться нове запустити. Да? Ось, тобто такий невеличкий аудит своєї, свого життя вам ви повинні зробити в листопаді, діви. Трішечки так проаналізуйте, проміркуйте, проплануйте, що б ви хотіли, до чого ви як ідете, прагнете, до чого ви прагнете, що б ви хотіли, тому що карта мудрості, карта відлюдника, вона карта на самоті. Це буде краще зробити, коли ви самі, коли вам ніхто не заважає, коли ви наодинці зі своїми думками, зі своїми планами. Да? Так як ось карта Верховна Жриця, вона говорить нам про що? Вона говорить про тишу. Інколи вам буде корисно побути на самоті для того, щоб вирішити свої питання. Побудьте на самоті, проаналізуйте своє життя, що, як і до чого. Це буде дуже-дуже корисно. Також я, ну, по моїй вже, так сказати, методиці, да, в моєму розумінні, відлюдник – це ще й мудрість і знання. Тому е, я б хотіла б дівам побажати більше знання, можливо, більше читати, можливо, якусь літературу почати читати, можливо, е, якусь аудіокнигу прослухати, можливо, навіть якісь курси, щоб збагатити е, свої знання. Е, можливо, це також. Але, бачите, так як відлюдник, то, то я б сказала, що це знання і курси такі онлайн, да, от, купити якийсь курс, там, прослухати його, е, навчитися чогось нового, е, ну, те, до чого ви, вам в майбутньому принесе це користь. В майбутньому це принесе користь. Ну і також відлюдник, е, побудьте, проміркуйте, зробіть аналіз свого, своїх минулих, навіть не років, е, хоча можна і років сказати, да? Але для початку місяців, які ви проживали, от від січня і до листопада, зробіть такий аудит, чого ви вже дос-, як, досягли, де, де були перепони, з чим ви боролись, як ви боролися з вашими проблемами, що ви для цього робили, як ви вийшли на те, що ви зараз маєте. Це такий невеличкий тренінг для самого себе, аналіз для самого себе, щоб зрозуміти, що вам треба, як вам далі рухатись вперед, в майбутнє. Так, достаю слідуючу карту. Слідуюча карта – це рицар, е, лицар Пентаклів. Це також е, як фінансова карта. Фінансова карта. Ми бачимо, що да, буде дорога, але це буде дорога невелика по, по тому місці проживання, де ви зараз знаходитеся. Але деякі ще будуть в пошуках роботи. Можливо, ви будете в пошуках, і коли ви знайдете, ви вже будете мати стабільний і хороший заробіток. Тут ми бачимо рицаря, а тут ми вже бачимо короля. Бачите, як воно відіграється. Тому Якщо ви будете, в ш- ш- якщо ви ще зараз в пошуках роботи, якщо ви шукаєте, якщо ви плануєте, е, то так, це вам принесе користь, тому що вам принесе, король вам говорить про те, що у вас м, буде непоганий заробіток і, можливо, для деяких навіть буде такий ривок в кар'єрі. Е, Тому що король — це вже вища така ієрархія, да, який має вже за плечами і досвід, і роботу, і е, накопичуваний. Тому е, багато хто буде в пошуках, але цей пошук принесе великого і непоганого вам результату. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Яка карта далі? Так, королева мечей. Короле... Можливо, у вашому житті з'явиться дама. Е, Для чоловіків це якесь нове знайомство е, з дамою е, якесь буде, яке також буде відігравати велику роль на майбутнє. Для жінок це, можливо, якась людина буде відігравати дуже-дуже велику роль у вашому житті. Ця людина з дуже такою тонкою логікою. Логі... Буде людина дуже-дуже добре, в неї логічне е, мислення, дуже-дуже добре працює, дуже хорошо. Тобто, коли випадає дама, королева лицарів, це дуже хороші помічники ще можуть бути, да? Наприклад, юристи, адвокати, е, тобто консультанти, можливо, будуть вас консультувати в деяких питаннях, якщо вам це знадобиться. Можливо, у вашому житті з'являться такі люди, які будуть вас піддержувати, підтримувати е, і своїм словом. Можливо, це якісь нові знання, так як я говорила, е, дивіться, відлюдник, да, можливо, нові е, курси, е, можливо, якісь, то дама нам говорить про те, що ця людина може вам допомогти в тих питаннях, які ви будете зацікавлені, які вам треба буде щойно вирішити. Ну і для чоловіків дама це буде, можливо, ваша дама буде, ваша королева буде, яка буде йти з вами по життю. Але дивіться, бо ця королева, вона дуже така остра на язик, і вона завжди знає, що коли сказати, коли промовчать, така і така трішечки холоднувата буде у відносинах, у своєму ставленні до оточуючих і, і до вас також. Тому е, будьте з нею такі трішечки обережною, щоб е, вона, не дай Боже, вас не поранила е, слівцем таким, не уколола, вас за больне не взяла, як то кажуть, да, щоб вас вона не взяла. Але це може бути і хтось із знайомих, хтось із е, кому м, Ну, кому потрібна ваша поміч, можливо, е, їм знадоби, вам знадобиться їхня, а е, вам знадобиться, ну, <laughs> запуталася. Коли вам знадобиться її поміч, а їй знадобиться ваша поміч. Це також може бути, діви, це також може бути. Тобто люди біля вас будуть вам допомагати. І остання карта для дів на сьогодні — це знову таки робота. Все ж таки пріоритетом для дів в листопаді буде робота. Роботу будете, якщо ви, дивіться, ви шукаєте, да, рицар, ви в пошуках, ви шукаєте, ви знаходите. Ви знаходите. І завдяки вашій ретельній роботі, яку виконуєте, ретельній, до, до дрібнички, да, виковуєте. Дуже-дуже сильно виковуєте, <laughs> виконуєте. Дуже ви отримуєте, все ж таки, ви отримуєте непоганий заробіток. Непоганий заробіток. Тобто робота у дів програється в листопаді. Тому також, да, робота, намагайтеся її, це монотонна, можливо, буде якась монотонна, тому що ми бачимо, як е, чоловік дуже е, як ретельно е, виробляє якусь, можливо, це навіть ручна якась робота буде, можливо, якась майстерня там, де ви будете щось робити, можливо, ви на когось будете допомагати комусь, але дуже і дуже ретельно. Ви бачите, ось ви сидите і ви виконуєте вашу дуже ретельну роботу. Дріб'язку таку ви виконуєте. Оце у вас є таке. Це робота. І е, тут три карти ми бачимо е, монет, тому на першому плані у вас тут іде як грошовий місяць. Е, три карти йдуть в старших арканах, які нам говорять про те, що всі свої проблеми ви будете вирішувати самотужки, і у вас на це все хватить сил. Слух, головне слухати свій внутрішній голос і свій, е, е, своє серце. Е, також намагайтеся більше читати, проявляти інтерес до знань, вони вам допоможуть. Зробіть аналіз пройденої вже пройдешної роботи за місяці. І дивіться, і якась є людина поряд, яка буде з вами у, ну, непростий час, яка буде вам допомагати, можливо, консультувати вас, можливо, давати поради якісь слушні. Це може бути для чоловіків, це, можливо, будуть якісь нові знайомства. Тому Ви бачите, що карта також непогана. Ну що ж, на цьому я буду завершувати. Дивіться, не пропускайте, бережіть себе, своїх рідних. І хай вам щастить у всьому тому, чому ви собі намітили на майбутнє. У мене на сьогодні все. З вами була Лариса. Пишіть коменти, ставте подобайки. Ну, а з вами я як, прощаюсь, ну, але ненадовго, тому що попереду ще нас жде ще деякі знаки зодіака, з якими ми повинні з вами розібратися, що ж їх все ж таки очікує і що їм треба робити. Але якщо хто хоче ще раз на особисто, то оставляйте, залишайте свої заявочки. Залишайте. Так, у мене на сьогодні все. Бережіть себе, на все вам добре. З вами була я, Лариса.